А ось такий смажений сир ви їли? Це мій домашній. Відео, як я його робила, можете побачити за посиланням внизу. Але можна брати купований адигейський, панір, нарізати брусочками і обкачати в трьох тарілочках почергово. Спочатку в борошні, потім в яйці із ложкою сметани, трішки присоливши. Гарненько з усіх боків купаємо, а ще пізніше в кукурудзяних пластівцях швидкого приготування. Але це можуть бути і звичайні сухарі. І ставимо смажити на гарячу сковорідку. І зовсім недовго на середньому вогні обсмажуємо до рум'яної скоринки. Взагалі, тут за вашим вподобанням, до якої степені обсмажки ви любите. Те ж саме і з іншого боку, а тоді вибираємо на серветку. І повірте, смакота! Чоловік так любить хрумати. Послухайте цей звук. Зверху хрустка скоринка, а всерединці ніжний-ніжний сир. Ця страва може бути навіть і на святковий стіл, і на шведський стіл, і на пікніки. Дуже вже смачно!